Привіт, місто Анкона, Італія. Я зараз прогулююся. Це одна із головних вулиць цього міста. Зараз людно, багато людей на вулиці. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Про що сьогодні я вам розкажу? Розкажу чергову історію із мого життя. Тут супермаркет, бачите, великий, я його, правда, не знаю. Треба буде зайти. Ну, цей Коп є такий досить дорогі супермаркети в Італії, а тут кафе-бар. Розкажу вам про історію з мого життя. Як кажуть, від чуми і від тюрми не зарікайся. Так і я, проживши 55 років, щоб мені хтось ще сказав рік назад, що я буду дружити <laughs> з бездомними людьми, ви знаєте, я б, напевно, не повірила б, але життя. Так я вже якось розказувала в одному із своїх відео, що в мене є знайомий, який живе на вулиці, ночує на вулиці, немає роботи. Ну, проблема в нього знайти роботу через те, що із-за того більше всього, що в нього немає дозволу на проживання. Він сам по національності із Боснії, він знає, що таке війна, йому не треба розповідати, що таке війна. Якось він розказував мені, що загинули його рідні, він плакав, я не перепитувала. Рідні його загинули на війні. Його хату розбомбили, він відбудовував цю хату. Ну, а потім змушений був лишити свою країну, тому що вже був ризик навіть для життя. І він в Італії, на жаль, не має дозволу на проживання і отак бідкається, ночує на вулиці, але великий плюс те, що Італія не дає померти з голоду і замерзнути від холоду людям, бідним людям. Надає соціальну допомогу. Що мене дивує, от, знаєте, деякі люди, маючи будинок, маючи сім'ю, маючи гроші, похожі на вид, як на тих бомжів. Да? А ця людина живе на вулиці. Я його не бачила в неопрятному віді. Я його не бачила. Зараз жара, да? Щоб він якісь шорти і майку одів і ходив. Ні, ви що? Брюки, в основному це класичні брюки, десь колись джинси, да? І завжди рубашка, да? З коротким рукавом літнім футболці я його ні разу не бачила. Завжди Побритий, підстриганий. От, і людина, що мені подобається, людина не озлобилась на це життя. Він добрий по характеру і розсудлива людина. І ще мій один знайомий, я вже розказувала, що в мене є знайомий інженер, він італієць, да? Він зараз бракорозводний процес, вони з жінкою не живуть разом. Не знаю, чи вони просто роз'їхалися, чи в них є цей бракорозводний процес, чи вони, ото, що називається, просто separato, separato, це отак, коли ще не розведені офіційно, але не живуть разом. От. І шукає роботу, шукає роботу, і якось він приїхав провідати мене, сідає в машину, а в машині там на задньому сидінні одежа. Ну, кажу, що це за одежа? Ну, говорить, я на співбесіду йду, шукаю роботи, мені треба передітися. Ну, дивлюся, брюки ще нічого. От, а одівся в якусь теніску, знаєте, салатову, теніска салатового кольору на співбесіду, да? Іти на співбесіду. Я кажу до нього: це що за одежа, говорю. Це, кажу, якби ти шукав роботу якогось робітника, то так, можна піти в тенісці, можна піти в тенісці. Рубашка. Не обов'язково біла рубашка, і не треба галстук одівати. Рубашка. Навіть з коротким рукавом. Рубашка і звичайні штани, ніякі джинси. Самі класичні штани. Ти повинен вже зайти в офіс. І ти повинен, цей роботодавець повинен зрозуміти, ось він інженер, можливо, і головний інженер. Так як інженер, він відчувається, що не дурний, має досвід, голова на плечах є. Мені так здається, да? І як людина він теж непогана, да? Но цей внешній вид, це манера одіватися, та йолки-палки, та куди ж ти йдеш? Ти йдеш на співбесіду. Я кажу, ти повинен зайти вже, роботодатель вже повинен зробити галочку, що да, ця людина вже кандидат на цю посаду, майже затверджений. А коли ти починаєш говорити, відповідати на запитання, то вже у цього роботодавця не має залишитися сумніву, да? Це і є інженер нашої компанії, нашого заводу, не знаю, куди він там хоче влаштуватися. От такі нюанси. Людина без дому, без роботи, без грошей виглядає краще, чим людина, яка має роботу, яка має хату І яка має гроші. Боже мій. Такі от нюанси. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Кому сподобалось, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я читаю коментарі і завжди на адекватні коментарі відповідаю. Є деякі коментарі такі, що YouTube навіть не пропускає оці коментарі. Я їх сама не можу прочитати, розумієте? Може, й краще. Що гадості читати? Добре, друзі, всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. Місто Анкона, Італія.